VIPOPIS present.
Друзі, Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року. Приїхала моя машинка, і в неї, на жаль, замінили рейку рульову, тому що попередня вийшла з ладу. Ось бачите, який в неї номер чудовий і яка рейка чудова. Тут вона рижа, і тут вона рижа. А оце рульові тяги. Але давайте я зараз її вийму, ми подивимося на неї ближче. Ось така реєчка. Chrysler Fiat. Дивимося, що ж з нею сталося. І ось що ми бачимо. Втулки немає. Це жахи. Вона так тарабанила, так стукала, що і зараз ось я її беру, навіть отак похитаю, і вона дає звуки. Що з нею могло трапитися за сто тридцять тисяч кілометрів, я не знаю. У мене така є підозра, що її підмінили, коли робили мій автомобіль. Там поруч робили для себе автомобіль на продаж. Там точно такий джип стояв. І більш за все, що з нього зняли рейку і поставили на мій, а з мого поставили туди. Бо там передка зовсім не було. Ну, може бути. Дивіться, тут ще є номер ось. Бачите, чи вам видно? Аж шістсот шістнадцять двісті тридцять шість дев'яносто чотири два нуля вісімсот двадцять дев'ять. Може, це саме цей вал іде під таким номером. Чи її можливо відновити, ще поки не знаю. Потрібно її відразу відмити. На С Т О мені сказали, що це зробити неможливо, тому що вона вже не годиться. Але завжди є але. Бачите, кріплення самі непогані. І тут теж кріплення. Середина чистенька, тріщин немає. Може, не схотіли просто возитися з ним.
Ось до цієї рейки дві тяги рульові. Вони теж забракували. Сказали, що ці тяги теж не годяться. А чому? По причині, що воно поржавіло і почало тут скрипіти на цьому кулаку поворотному. Це одна тяга. Бачите, на ній ще фарба навіть є чорна. А це ось інша тяга. І це його рідна тяга ще з Америки. Ця зовсім погана. На цій вже фарби немає. Ось такі ці тяги рульові. Чи на них що написано, не скажу, на цій немає точно. І на цій, на цій щось написано, але це потрібно відтерти. А тоді уважно дивитися. Зазвичай пишуть на цьому самому цоколі фірму і номери. Оце така історія, друзі. З цим джипом компасом. Дійшов я до, до заміни рейки. Але нагадаю вам номер. Багато хто путається, бо там є джип Cherokee, є джип Grand Cherokee, а рейка повинна бути від джипа компаса. Ось дивіться його номер, уважно показую, щоб не путали. Бачите? нуль шістдесят вісім двісті сімдесят три тридцять п'ять сім А С. Ну а далі йде якась дата виготовлення, там є двадцять друге нуль дев'яте сімнадцятого. До речі, двадцять друге нуль дев'яте сімнадцятого. А джип у мене зібраний в одинадцятому місяці сімнадцятого року. Можливо, це його рейка, а можливо і не його. Як кажуть, уже пізно пити боржомі. Потрібно знаходити вихід. І я його знайшов. Купив беушну рейку. Через о ел ікс знайшов. Люди трапилися порядні, ніхто мене не обманув. Прислали мені рейку. Той джип пройшов тридцять п'ять тисяч миль. Ну, вона майже нова. Поставили зараз ні стуку, нічого нема, ні люфту. Ну, автомобіль ще раз покажу, щоб ви розуміли, про який йдеться. Це дві тисячі сімнадцятий рік. Jeep Compass два і чотири Multi-Air. Добре, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Все буде добре, все буде Україна.